От уявіть собі, робота, яка більше схожа на нескінченну вечірку, безкоштовне пиво, ігри – це ж та сама обіцянка технологічних стартапів, правда? Вони ж ваблять нас місією змінити світ. Але чи справді за всім цим блиском ховається рай для працівників? Так-так, оці всі яскраві бонуси, нескінченні солодощі, ігрові кімнати – все це створює картинку ідеального робочого місця. Ну, звучить же як мрія, чи не так? Але чи все так просто насправді? От саме це питання ми сьогодні і розберемо, зазирнемо разом за лаштунки і спробуємо зрозуміти, яка ж реальність ховається за цією привабливою обгорткою. А допоможе нам у цьому історія людини, яка побачила все це зсередини. І так, наша історія починається з Дена Лайонса. Це, до речі, дуже досвідчений журналіст. І от у п'ятдесят два роки, після того, як його, скажімо так, попросили з солідної посади, він потрапляє в абсолютно новий, дивний для себе світ. Світ бостонського стартапу HubSpot. Контраст, звичайно, був просто разучий. Ну, з одного боку, сам Ден, ветеран журналістики, людина з величезним досвідом, а з іншого – HubSpot, де, здається, всім було десь по двадцять чимось. Більшість колег були вдвічі молодші за нього. І знаєте, що найцікавіше? Його прямий керівник був настільки молодим, що Ден спочатку подумав, що це якийсь асистент. І ось ця цитата, вона просто ідеально підкреслює проблему ейджизму, тобто вікової дискримінації в техіндустрії. Лайонс дуже швидко збагнув. Його багатий досвід тут – це не перевага, це скоріше недолік. Але, як виявилося, вік – це була далеко не єдина дивна річ у HubSpot. Дуже скоро стало зрозуміло, що внутрішня культура компанії, ну, вона більше схожа не на бізнес, а на якийсь культ. Культ, що тримається на ілюзії вічних веселощів. У HubSpot навіть була своя власна мова – HubSpeak. Просто уявіть собі ці нескінченні наради, де всі сиплють якимись абревіатурами S F T C, D R I, K P I. Якщо ти не знаєш цього корпоративного сленгу, ти просто не розумієш, про що взагалі мова. Це створювало такий собі бар'єр між своїми і чужими. А тепер, як то кажуть, до найцікавішого. На важливих нарадах був плюшевий ведмедик. Так-так, ведмедик, який символізував клієнта. Людей тут не звільняли, вони випускалися ніби з університету. А щоб просувати ідеї керівництва, співробітникам просто роздавали готові твіти. Знаєте, щоб створити ілюзію масової підтримки. І ось це попередження від друга Лайонса, воно, мабуть, найкраще підсумовує враження від такої культури. Бо для людей ззовні ця атмосфера виглядала не просто дивною, вона виглядала тривожною. Щось на кшталт сектантських практик.
Добре, але що ж ховалося за всім цим фасадом улюбленого маркетингу і плюшевих ведмедиків? Яким був справжній бізнес HubSpot, той, що дозволяв компанії залучати мільйони доларів інвестицій? Так от, справжнім двигуном компанії був галасливий кол-центр. Самі ж співробітники називали його «кімнатою павучих мавп». Це було місце, де молоді фахівці під неймовірним тиском просто безперервно дзвонили потенційним клієнтам. Все для того, щоб виконати абсолютно нереалістичні плани продажів. А фінансова модель компанії, ну, вона викликала чимало запитань. З одного боку, ми бачимо просто вражаюче зростання доходу, яке, звичайно ж, активно показували інвесторам. А з іншого, компанія постійно втрачала мільйони, просто спалювала гроші інвесторів, і про реальний прибуток навіть мови не йшло. Вся стратегія, по суті, полягала в тому, щоб досягти так званої швидкості втечі. Тобто, або швидко вийти на біржу, або продатися іншій компанії. І зробити це треба було до того, як закінчаться гроші інвесторів. Сама технологія, як виявилося, була не така вже й важлива. Головне – вміти продавати красиву історію успіху. А тепер давайте подивимось на це трохи ширше, тому що історія HubSpot – це ж не якийсь унікальний випадок. Ні, це радше яскравий приклад нової філософії праці, яка поширилася з Кремнієвої долини по всьому світу. Ми бачимо тут фундаментальний зсув у відносинах між роботодавцем і працівником. Стара модель, знаєте, де робота – це на все життя, з лояльністю, пенсією, вона просто зникла. А на її місце прийшла нова угода. Робота – це тур служби, а співробітники – це просто тимчасові ресурси. І цю нову філософію, мабуть, найкраще ілюструє цитата співзасновника LinkedIn. Це не просто слова, це, по суті, ідеологічне виправдання того, чому до працівників можна ставитися як до тимчасових активів. Тих, кого можна легко замінити. Так навіщо ж тоді всі ці веселі бонуси? Стіни з цукерками, настільний футбол? А все просто. Насправді вони служать дуже прагматичній меті – знизити вартість робочої сили. Це дешева заміна реальних переваг, таких як стабільність, хороші пільги та банальна повага. Дешева ілюзія турботи. Ну що ж, на завершення давайте підсумуємо. Які уроки можна винести з досвіду Дена Лайонса і що все це говорить нам про загальні тенденції в технологічній індустрії? І ось це – це просто шокуюче публічне зізнання від гендиректора HubSpot. Воно остаточно підтвердило все, що Лайонс відчував на собі – одержимість індустрії молодістю. І це не була якась випадкова необережна фраза, ні, це була відверта демонстрація корпоративної політики. Досвід Лайонса, по суті, це такий собі мікрокосм усієї технологічної бульбашки дві тисячі десятих. Ейфорія, легкі гроші і глибокий розрив з реальністю. Це історія застереження про епоху, де галас і красива картинка для інвесторів були набагато важливішими за реальний прибуток. І все це підводить нас до одного дуже важливого питання.
Як часто ось ця гучна риторика про зміну світу насправді є лише маскою? Маскою, яка прикриває стару добру жадібність та звичайну експлуатацію. Бо в кінцевому підсумку вся ця історія показує одну просту річ. Ілюзія крутості, веселощів та якоїсь високої місії – це, можливо, просто найкращий маркетинговий хід.
А реальність? Реальність – це просто бізнес. За всіма розмовами про зміну світу, за яскравими офісами та гучними гаслами ховається проста істина. Це просто бізнес.